Чому це важливо?
Ну, це дуже важливо, тому що щоб Росія не думала, що у, у Слов'янську е, живуть люди, які за Росію, що у Донецьку живуть люди, які за Росію. Ну, не може бути, ну, всюди є погані люди. І всюди є ті люди, які не поважають українську символіку і український націоналізм. А коли тут були сепаратисти, деякі люди поїхали, і деякі люди залишилися, ті, які не можуть виїхати. І тому вийшло так, що сепаратисти захватили місто. Але я гадаю, що е, наше місто, воно патріотичне і не може бути того, щоб е, Крим був російським і Донбас був російським. Це, ну, цього просто не може бути. Бо е, всюди лайна хватає. Тому м, ті, які за Росію, хай їжджають у свою Росію, там права качають. Але їм там рти позакривають, тому тут їм свободно, вони кажуть, що хочуть. А там їм не дадуть, не дадуть просто казати всякі патріотичні.
Скільки тобі років?
чотирнадцять.
А, тринадцять, так?
Ну, буде чотирнадцять. Ну так.
Як тебе звати?
Женя.
Женя, дуже приємно. Я з Західної України, з краю краю, так що ми соборні, <laughs> як не як це з лука.
Зрозуміло.
Ну.
Не треба, свого не дамо! Чужого не треба, свого не дамо! В моїй хаті
Своя правда, сила й воля. В своїй хаті своя правда, сила й воля.
В моїй хаті своя правда, сила й воля!